Що таке парастас? Дорогі браття і сестри, сьогодні хотілося б поділитися з вами роздумами про те, що таке парастас і чому це богослужіння має особливе значення для кожного з нас. Парастас – це вечірнє богослужіння, яке здійснюється напередодні батьківських поминальних субот. Воно присвячене молитві за всіх, хто перейшов у вічність. На цьому богослужінні читається 17-та кафізма Псалтир і співається повний канон за померлих. Це не просто обряд чи традиція, це наша можливість вшанувати пам'ять тих, кого ми любимо, і принести за них свою молитву. Чому це так важливо? Тому що молитва за померлих – це акт любові та милосердя. Ми віримо, що через нашу молитву Господь дарує спокій душам наших близьких. Парастас нагадує нам про те, що смерть – це не кінець, а лише перехід у іншу форму життя. І наша молитва – це те, що об'єднує нас із тими, кого ми втратили. Хочеться наголосити, що парастас – це не щось містичне чи таємниче. Це проста, але глибока молитва, яка допомагає нам зосередитися на головному, на нашій вірі, любові та надії. Якщо у вас є можливість, прийдіть у храм на парастас. А якщо ні, згадайте своїх рідних і близьких вдома, прочитайте за них молитву. Адже найцінніше, що ми можемо подарувати тим, кого вже немає поруч, це наша пам'ять і наша молитва. Нехай Господь упокоїть душі всіх спочилих і дарує нам розуміння того, як важливо піклуватися один про одного і в цьому житті, і в житті вічному.